Друзі, усім привіт! З вами я, anelOasuL. Сьогодні для вас я придумала дещо незвичайне. Це будуть теги на тему мечтатель. Я ж так довго думала над тим, що ж вам показати, я все ж таки вирішила, що я розпочну свою відеозйомку із тегів. Чому розпочну? Тому що я зараз вперше знімаю відео на свою відеокамеру. Вчора до четвертої ночі я качала свій монтажник, на якому сьогодні пробувала там щось монтувати. Загалом, щоб змонтувати там перших тридцять секунд, я сиділа реально дві години. Тому я надіюсь, що я це відео швидко відредагую і все мені вийде. Так, мечтатель, розпочинаємо. Перше питання. Ким ти хочеш стати? Мечтав стати в школі. Я марила стати вчителькою, тому що я дуже любила перевіряти робочі зошити. Коли закінчився семестр, я брала свої зошити і карлякала, що мені не подобалось, червоною ручкою писала, заводила собі щоденники. І таким образом я дуже хотіла бути вчителькою. Потім, пам'ятаю, мама мені купила цей класний журнал, в якому я записувала прізвище, оцінки ставила, вела облік. Ох. Друге питання. Какие страны ти хочеш посетить? Е, насправді не задумувалась над тим. Дуже хочу в Чехію, е, Італію, Польщу. Третє питання. Е, если бы у тебя было бы неограниченное количество денег, что бы ты сделала? Я б ще хотіла. <laughs> Та що би я зробила? Я би, напевно, купила обіцяну мамі машину, червону. Мама завжди говорить: ой, Олена, ти що ти таке говориш? Ти, ти ж не купиш. Або ти як і купиш, то мені вже не треба буде, та тобі треба буде. Я кажу: мам, все буде. Е, що б я ще зробила? Я би купила собі ще квартиру в якомусь більшому місті. Четверте питання. Какой язык ти хочеш вивчити? Ем, насправді дуже хотілося б англійською, так як вона є... Насправді хотілося б вивчити англійську, так як вона є найпоширенішою в усіх країнах. Але мені дуже важко її вчити, тому що мені лінь. Але я люблю англійську. Е, я би ще вивчила польську і чеську. Все.
П'яте питання. Какое глобальное дело ты хочешь совершить? Ну, якщо я зараз сиджу з вами, то догадайтесь, що би я зараз хотіла дуже надто всього. Звичайно, розкрутити канал, бути більш популярною, заробляти на цьому гроші, також бути успішним лікарем, видати свою книжку. Та я пишу вірші. Шосте питання. Ким ти хотіла стати в дитинстві? До школи. Пам'ятаю, як дружила з сусідніми своїми друзями, хлопцями, і була Іра, там Христя, ми завжди з нею приходили до мене або до неї, жарили, варили, пекли, крали в кухні всякі продукти, харчування, робили магазини, грали офіціанти. Я б хотіла стати офіціантом. Сьоме питання. Що ти хочеш змінити в этом мире? Напевно, краще ставлення до людей, високооплачувану роботу, високі пенсії, щоб бабки не жужжали під вухами, що їм мало грошей, дешевшу освіту. Все. Восьме питання. В какой стране ты хотіла би жити? Напевно, я би хотіла жити в Польщі, тому що я знаю, що там медицина дуже ціниться, там хороші університети, хороше навчання, хороші відносини, там сама обстановка, чистота, порядок. Хороша країна. Але Україну я люблю більше. Дев'яте. Какие бы три желания ты бы попросила бы у джина? Все ж, напевно, хорошим бути лікарем, успішність, тобто, або там Ютуб також. Здоров'я для батьків – це саме головне. Ну і хорошу сім'ю в майбутньому. Десяте питання. Вилла на необитаемом острове или большая квартира в городе? Большая квартира в городе. Одинадцяте. Какие у тебя планы насчет YouTube? <laughs> Плани. Та грандіозні плани. Ой. Грандіозні плани. Тому що для чого я зараз сиджу і то все знімаю, вже перезнімаю двадцятий раз? Того, щоб розкрутити, заробляти, получати прибуток, заохочувати тих підписників, які підписуються. Головне — це мати користь якусь від мого каналу, чим я і буду займатися в майбутньому. Цілую, ставте свої пальці вверх і підписуйтесь на мій каналчик.